Попит взагалі на українську літературу зріс за роки війни в рази. Здавалося, це якийсь нонсенс, здавалося, ну як, ну люди розгублені, люди втратили, мабуть, якісь і кошти, але це навпаки, люди потребують, душі людські потребують заміщення, потребують опори якоїсь, розради, потребують якихось, знаєте, таких речей, які не перехідні, на які можна спертися і які дають, ну, живлять, заживлюють душу якусь збентежену. Це є наше слово, наша література, наша традиція, наш український дух. Ну, це в книгах. Діти дуже мудрі, вони вибірково беруть інформацію прямо з простору, з космосу. Треба створити якесь таке тло, коли вони бачать, що дорослі, для дорослих книга — це скарб, це цінність, це якась, ну, партнер. І делікатно, ненав'язливо якось це підсувати, підказувати. Все прийде. Казав один мудрець, що потрібна книга приходить у потрібний час. І вона може поміняти долю людини, вона може поміняти життя, спосіб життя, уяву людську.